У густому лісі серед квітів і дерев жив маленький ведмедик на ім'я Топчик. Він був дуже допитливим, хотів залізти на найвище дерево, спробувати вовчі ягоди і навіть стрибнути в холодну річку просто навесні. Але щоразу, коли він біг до мами чи тата зі словами «Можна», чув у відповідь «Ні, Топчику, це небезпечно. Ні, сонечко, ще трохи зачекай. Ні, Любчику, це не для ведмежат». І щоразу Топчик сердився. Чому мені завжди все не можна? Чому дорослі можуть усе, а я ні? Того вечора він заснув із хмаринкою образи у серці, але вночі йому наснився сон. Уві сні Топчик прокинувся у світі, де все можна. Хочу багато льодяників – бери. Хочу гратись біля вовків – іди. Хочу спати просто неба в дощ – лягай. Спочатку було весело, але скоро живіт заболів від солодощів, лапки замерзли під дощем, а біля вовків стало дуже страшно. Маленький ведмедик сів під деревом і заплакав. І раптом поряд з'явилася мамина тінь, лагідна і сильна. Топчику, бути дорослим – це не мати завжди так, це знати, коли ні, рятує. Ми не ідеальні, ми теж вчимося, але ми завжди хочемо, щоб ти був здоровий, щасливий і в безпеці. Топчик притулився до мами і прокинувся. Зранку він обійняв її лапками і тихо сказав: «Я не все розумію, мамо, але тепер знаю, твоє «ні» – це іноді я тебе люблю».
Підписуйтесь на мій канал Ніна Феєрія, щоб не пропустити жодної казки, історії, навчання та ігор.